А що, якби Земля мала кільця, як у Сатурна? Фантастичне космічне а що, якби? Погляньте в нічне небо. Уявіть, замість самотнього місяця, сяючі кільця на весь обрій. А що, якби Земля мала кільця, як у Сатурна? Біля екватора кільця були б просто над головою. А біля полюсів майже непомітні. Туризм змінився б назавжди. Ночі ніколи не були б по-справжньому темними. Романтика. Так. Але астрономи розлючені. Телескопи зіпсовані. Кільця відбивали б сонячне світло, охолоджуючи частини Землі. Деякі регіони жили б у тіні. Клімат, пустелі, сільське господарство – усе змінилось би. Кільця не були б вічними. Гравітація і місяць руйнували б їх. Кілька мільйонів років і все, кінець. Культура, релігія, мистецтво – усе крутилося б навколо сяючих дуг. Замість падаючих зірок люди загадували б бажання на кільцях. Земля з кільцями Сатурна. Красиво, натхненно. Але й хаотично. Можливо, нам навіть пощастило, що їх немає, інакше ми б ніколи не виспались.